І так, це наше шкільне життя в нашій шкільській гімназії.
Життя гімназії доволі дуже цікаво, всі діти тут дуже люблять вчитися. Ну, як ми бачимо, тут є карти, дошки, все, що для нас потрібно. Є така штучка з крейдою. Якщо треба, тут бережеться крейда. І, ну, у нас парти трохи стадіон.
Сидіти можна, сидіти можна.
В нашому класі зараз поставлять лампочки. Бачите, одна вже економка закручена, а інші якісь пусті лампочки якісь дешеві економки. Це економлять електроенергію і 2 роки гарантії. Вартую вам фірму Максус! 2 роки гарантії. Це ось така лампочка. Ви бачите, це є економка. Цоколь немає, малий цоколь.
Все, я забув.
Як ми бачимо, це фірма цієї лампочки, і ми сьогодні скрутили дві лампочки. Дивіться, як прикольно, цікаво на світі. Це там вид вікна, дивіться, які прекрасні квіти.
А тут ще навпроти фабрика, яка забруднює наше середовище. Ми дуже би хотіли, щоб її знищили і побудували нам тут аквапарк.
Аквапарк — це життя. Знову такі новини. На признак голодомору ми припасли з собою пшеницю та квасолю. Як ви бачите, пшениця вже проростається, а квасоля ще робиться.
День, це знову я, ваш улюблений кореспондент. Ми хотіли б вам сьогодні показати наш спортзал. Він дуже у нас великий, просто огромний, гігантський. Ось він, наш красавець. Красавець наш. Баскетбольні кільця, баскетбольне кольцо і м'ячики. Тікаємо.
Це наша їдальня.
До 1 лютого їдальня не робить, але головне, що крани теж роблять і сушилка теж. Тут ми гріємося, ці теплі батареї добре нам дуже роблять. І навіть тут є легенький шарф. Такого можна закутатись, коли тут дуже холодно. І це знову швидкі новини. Ми показуємо вам свої новинки коридори нашої школи. Тут навіть є сенсорний апарат. Що тут є добре? Тут є пазли, можна їх складати. Але чому оця фігня стоїть не тут, а тут всередині? Ну, всякий пожарний случай ми припасили таку техніку. Покривало, вогнегасник. Все добре.
Доброго дня! І сьогодні ми на вулиці нашої школи, гімназія.
І так, це наше шкільне життя. І знову ми. Кореспондентів атакуємо.
Сніжками. Ми стараємось відбити. Ми відбиваємося.
Ми йдемо в заглиблення нашого великого міста Вижниці.
Друзі, це наша прекрасна ялинка. Ви тільки подивіться на її сяючі гірлянди, які, ну, трошки не працюють. Але які іграшки кольорові. Смакують. Ой. Дуже кольорові іграшки. Вони прекрасні, а дощик взагалі сяє радістю. Це дуже гарна ялинка. Але ми хотіли б взяти інтерв'ю в ялинки.
Малинки.
І так, ми хотіли взяти інтерв'ю цих людей відомих, це наші українські люди. Ну, розкажіть нам про Вижницю.
Ну,
Вижниця – це чудове місто. Кажіть, так.
це дуже добре місто. Тут радості і веселості.
오빤 강남스타일.
І так, ми хотіли би трошки підкріпитися. Ми ж теж працюємо без вихідних і ми хотіли б підкріпитися. Але найкраще це є бурьон. Нам про місто Вижницю. Ну, чи подобається вам в ньому жити?
Да, надзвичайно. Хороше, дуже маленьке містечко, курортне місто, приємне місто.
Ну, а як? Ну, люди такі дружні, да?
Люди по-всякому буває.
Ну, да, рідні.
Нормальні люди є, бо таке багато нема, то є таке, ну, хороші нормальні люди.
Ну, а ялинка, яка в центрі стоїть, вам подобається?
Є. Ялинка подобається, але бажано би її зробили так, як колись було, щоб воно крутилося.
Дякую за інтерв'ю, до побачення.
Дякую. Побачення.
Тобі подобається місто Вижниця?
Да.
А ялинка тобі подобається?
Ні.
А чого?
Іванка мені не подобається. Який Іван? Що ви здіваєтесь?
Іванка, ялинка в місті. В місті ялинка тобі подобається? Ага. Це наша непробивна стіна.